Вітаємо на каналі К Т М Новини. Сьогодні у випуску розкажемо. В Олександрії зросла кількість хворих на ковід та пневмонії. Меморіальну дошку Миколі Янову встановили на будівлі музичної школи. В Олександрійській громаді значно зросли показники захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Станом на третє жовтня чотириста двадцять дев'ять інфікованих, з них вісімнадцять перебувають у лікарні, один пацієнт на апараті штучної вентиляції легенів. Зросла і кількість хворих на пневмонії. Про це та про заходи безпеки дивіться у інтерв'ю з Тамарою Сакарою.
Ситуація щодо захворюваності на ковід дев'ятнадцять в Олександрійській громаді поступово погіршується. Наразі виявлено понад чотириста хворих на коронавірус. Збільшилась і кількість хворих на пневмонії, констатує начальниця управління охорони здоров'я.
Основне зростання почало спостерігатися десь з середини вересня. І, на жаль, на сьогодні кількість захворюваних, захворювань дуже зростає. Якщо да, наприкінці тижня, ви говорите, була ось така статистика, да, там в межах двісті п'ятдесят чоловік, то на сьогодні на ранок чотириста двадцять дев'ять хворих, із них двадцять шість діток. Єдине, що можна сказати про цю хвилю, що не такий тяжкий перебіг захворюваності, тому на лікуванні в стаціонарі Центральної міської лікарні знаходиться лише вісімнадцять пацієнтів. Ну, я тут іще пояснюю і те, що за державною програмою ми отримали препарат молнупіравір. Досить багато його у нас було, який дуже ефективно спрацьовував, якщо людина вчасно звертається. На жаль, на сьогодні поки що є перебій в постачанні, але ми сподіваємося, що найближчим часом, в зв'язку з тим, що все-таки зростає кількість хворих, ми будемо мати знов його у себе при центрах медико-первинної санітарної допомоги.
Як і раніше, дієвим засобом проти ковіду залишається вакцинація.
Пацієнти, які пройшли вакцинування, вони менш так тяжко переносять хворобу, і в деяких випадках це взагалі йде вже, як нам і пророчили, да, казали, ми його будемо переносити як грип, там, наприклад. Ось так само я можу зазначити, що тяжких перебігів дуже замало.
Наразі очікують постачання спеціальних вакцин для дітей п'яти-одинадцяти років. Наявність інших варто уточнювати у сімейних лікарів.
Це не говорить про те, що можна нехтувати цим захворюванням. І, на жаль, треба вчасно звертатися, бо Ось цієї хвилі ми маємо вже три летальних випадки, тому що люди невчасно звертаються і потрапляють уже в тяжкому стані, так як ви зазначили, з пневмоніями, тобто коронавірус отягощений пневмоніями. Тому, будь ласка, за перших ознак, якщо ви відчуваєте якесь недомагання, краще прийти до лікаря або зателефонувати, проконсультуватися, чи ті ознаки, які ви у себе виявляєте, є признаками коронавірусу чи іншого захворювання. Наприкінці минулого року ми в значній мірі отримали тести, були вони також закуплені за рахунок місцевого бюджету. І тому з початком нової хвилі ми, звичайно, проводили тестування, відкрився знову сто другий кабінет, який вже люди знають і можуть звертатися туди за знаками <clears throat> захворювання. Зараз ми знову вирішуємо питання за рахунок коштів місцевого бюджету. Я сподіваюся, що міська влада вкотре нас підтримає, і ми будемо мати можливість продовжувати тестування в тому режимі, який і був раніше.
До речі, наразі госпіталізація можлива лише за тестом, без додаткового проведення П Л Р.
В Олександрії на будівлі музичної школи встановили меморіальну дошку Миколі Янову, талановитому музиканту та першому директору цього закладу. На урочисте відкриття зібралися працівники закладу, вихованці та випускники. Завітала і донька Миколи Максимовича Галина Янова. Сюжет із заходу далі у новинах.
В Олександрії на будівлі музичної школи відкрили меморіальну дошку Миколі Янову. Захід приурочили до Міжнародного дня музики.
тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, напередодні Міжнародного дня музики та Всеукраїнського дня працівників освіти, ми відкриваємо дошку пам'яті першому директору школи, нашому колезі, вчителю з великої літери Янову Миколі Максимовичу. Цей день залишиться назавжди в нашій пам'яті і в культурно-мистецькому просторі Олександрії буде займати найважливіше місце. Для нас історія – це жива пам'ять людей, радість від зустрічі з колегами, пам'ять про наших педагогів та учнів. Ми завжди будемо пам'ятати Миколу Максимовича, його вагомий внесок в розвиток початкової мистецької освіти міста і культури Олександрії взагалі.
Микола Янов посаду керівника школи обіймав з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Його мрією було зведення нової, спеціально спроєктованої будівлі музичної школи. Микола Максимович зумів об'єднати однодумців та керівництво міста, і вже п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року нова будівля була урочисто відкрита. Як це було, згадав випускник та колишній викладач музшколи Віктор Бабич.
Я добре Пам'ятаю той день, коли ми по просьбі Миколи Максимовича, учні школи, яка розташована була тут поряд в старій будівлі індустріального технікуму, заносили до цього приміщення меблі. Ми заходили в це приміщення з якимось неймовірним благоговінням. Ну, представте собі, десять років після війни. Ще не минули спогади про ту страшну війну, а місто побудувало таку школу. І це завдяки неймовірній енергії Миколі Максимовича.
На урочистому заході була присутньою донька Миколи Янова, яка п'ятдесят п'ять років працювала викладачем школи.
Я дуже рада, що ви сьогодні прийшли. Ця подія відбувається дійсно напередодні свята Всесвітньої музики та Дня вчителя. Педагог, музикант Микола Максимович всю свою любов віддавав дітям, турботу, ніжність, професійні навички, знання. Це все він давав своїм учням. І через багато років вдячні учні, ось були такі ювілеї п'ятдесят років, шістдесят років школи. У інтернеті дуже багато відгуків про нашу школу, про Миколу Максимовича, про других інших колег. А ось до п'ятдесятиріччя із Америки прийшов подарунок, дуже незвичайний. Е, наша бувша учениця, яка вже тридцять років на той час перебувала в Америці, на П М Ж вже, вона вишила своїми руками цей портрет в знак вдячності і шани своєму, своєму вчителеві.
Після теплих слів подяки талановитому керівникові та вчителю відбулося відкриття меморіальної дошки та вшанування його пам'яті квітами.
У нього завжди в карманах.
За розвитком подій у місті стежте разом з нами. Зустрінемось.